Ти не радій, що гарно мов у касті, Посипав сніг лопати і смарин, бо там, в окопі у холодній касті, чись замерзає чоловік чи син. Захоплено, немов мала дитина, з вікна на білий килим не дивись, а краще стань тихенько на коліна, і заче його й стата помолись. Зима прийшла. І календарні принесе свята, та хай зігріє їх молитва мами і холодний хай не заміта, не забувай в думках ні на хвилину, щоб ти вночі собі солодко спав, хтось вдома залишив свою дитину, а хтось і взагалі життя віддав. Тож перед тим як ідеш спокійно спати, попивши перед сном гарячий чай. Згадай в молитві кожного солдата і шану Богові за них віддай.